Привіт, друзі! Зламалася в мене прищепка, але в мене є три D принтер. Трошки поколдував в програмі і маємо ось таку частину прищепки. Вони дві однакові, тому треба було зробити тільки одну. Зараз роздрукую і спробую зібрати все докупи. Так, зробив зборочку. Подивитися, як воно працює. Все нормально. Тому зберігаю цю детальку в S T L. Так, зберегти як S T L. І відкриваю Bambu Studio. Запускаю на друк. Відкрив Bambu Studio. Ось в такому положенні буду пробувати друкувати без підтримок, хочу трошки поекспериментувати. Якщо не вийде роздрукувати оці шари, тут ще може проблема бути з цією частиною, тоді вже й запущу з підтримками. А поки що так. Так, роздрукував без підтримок. Без підтримок не годиться. Можемо бачити, що цей нависаючий край, ця частина, йдуть не продрук. З цієї сторони теж можемо бачити, що воно без підтримок не годиться. Зараз запущу з підтримками і побачимо, що вийде. А так маємо те, що треба. Так, і ось що ми маємо. Вже зібрав одну прищепочку, але все-таки бажано друкувати з підтримками, а то є невеличкі нюанси. В принципі, на функціонал не впливає. І в мене є ще одне ось таке кільце. Теж була одна прищепка, така сама розпалася. Зараз ще дві такі частинки роздрукую і зберу повністю роздруковану на три D принтері прищепочку. Буду друкувати ось такими деревовидними підтримками. Повинно все роздрукуватися так, як треба. Загальна вага дев'ять і дев'ять грамів. Це якщо з підтримками, без підтримок сім цілих шість десятих грамів. Так, повністю роздрукував дві половинки. І зараз буду збирати. Так, міцно тримається. Зараз знімаю підтримки і збираю прищепку.
Познімав всі підтримки. Ось скільки їх вийшло. В принципі, знімалося без проблем, але у цих місцях всередині трошки прийшлося підчистити. Зараз поставлю пружинку, кільце, і прищепочка готова. Так, все зібрав, все працює чудово. Тож реанімував дві прищепки. Правда, дешевше купити, ніж зробити, але сам процес <laughs> того вартує. Ти знаєш, що ти зробив це своїми руками, і взагалі цікаво проєктувати. Кому було цікаво моє відео, сподобалися прищепки, роздруковані на три D принтері, підписуйтесь на мій канал, буде ще багато чого цікавого. Ставте вподобайку, пишіть коментарі. Дякую за увагу. До нових зустрічей!